У Центрально-Міському районі в перший день нової хвилі видачі безоплатних продуктових наборів таку допомогу отримали 800 мешканців. Злагоджено працювали в районі і сьогодні.
Ці продуктові набори ми отримуємо вже четвертий рік. Дякуємо городу, місту за те, що не забувають людей похилого віку і другі категорії, які потребують цієї допомоги.
Загалом в районі 4 розгорнуто стаціонарних пункти видачі продуктових наборів. Також ми маємо 3 селища віддалених, до яких продуктові набори доставляються за місцем проживання. Це у нас селище Авангард, Рахманова та Степове. Сьогодні у нас видача в Авангарді. Майже 500 сімей отримують продуктові набори за місцем свого ближайшого пункту видачі, який буде не стаціонарний, а коли ми привеземо.
Близько 800 людей в Центрально-Міському районі отримують проднабори за місцем свого проживання.
У разі, якщо людина не має змоги отримати продуктовий набор і не має родичів та сусідів, які можуть їй допомогти, ми приймаємо заявочки. У всіх пунктах є телефони гарячої лінії, до яких можна звернутися і отримати доставку. І соціальні працівники за місцем вашого проживання привезуть вам продуктовий набор.
Ми отримуємо їм набір тут і відносимо на адресу. Ну, по два штучки, коли, ну, коли як виходить. Ну, в основному стараємося поскоріше рознести, бо люди потребують цього, пенсії маленькі, і зараз складний такий час, все дорого, і вони дуже раді.
Продуктову допомогу отримують у цю хвилю і підопічні територіальних центрів. Наталія Георгіївна розповідає, дізналась про це від соцпрацівниці.
Соцработник ходить постійно на свої назначені дні. Дуже дякую нашому місту, що нам хоч трошечки допомагають, що хоч трошечки нам якусь допомогу дають, бо ми, як є і одинокі люди, є то я, допустим, то мені ця допомога є, ну, допомагає, звісно.
У наборі вже звичні для отримувачів продукти першої необхідності. Цього разу більше м'ясних консервів.
Чай, шинка, свина тушонка, паштет, каша гречнева зі свининою, молоко згущене, масло, цукор, мука і горошок.
Тетяна Васильєва, Олександр Домашов. Цей день.